Тепер падає Рейн і залишається Фейз в меншості. Керріган нічого не вдіяв на центрі. Ну а останній Фроузен проти п'ятьох, звісно, вже нічого не зробить. Немає в нього дифузів, нема гранат, та й позиція абсолютно не та. Сейвить він, скоріш за все, перший armor на центрі Терівському. І його, знову ж таки, ще й пробують знайти. Але так як ходять на степі. Воксік стоїть на центрі. Падає від Сімпла. Ксантарас перекриває цю позицію. Ксантарас ще один kill, але тут ще й Йота був. Тож він робить два мінуси, Сімпл падає. І Фроузен з Фамасом 1 проти 3. Розуміють, скоріш за все, Aurora, що це гравець точки Б. Тому йдуть на А. Фроузен обережно перевіряє куточки біля себе, ну, але там вже нікого немає. Плент ось буде встановлено і, мабуть, Aurora візьме ще один раунд. Фроузену бажано, звісно, засейвити Фамас. В наступному під юспи буде більша ймовірність зробити кіли. Забрав Вікадію, йде далі. Ну, тут узішку підбирати, напевно, не варто. Фроузен отримав коктейль Молотова в обличчя. Ну і як мінімум біля 7-8 секунд гравці йому тут завадили. Фроузен іде до кінця. На колоні забирає Йоту 1 на 1 проти Мейджора. Розуміє, що на О, який clutch!
Є. А тут є. Та, так чи інакше, змушені вони в нинішньому економічному становищі в кейсі робити форс у відповідь, аби пробувати виграти і перехопити все одно ініціативу. Смачок закидується в темпл, тут стоїть s1mple. Зараз мовчки пропускає просто всіх гравців у камеру, і вони вже вбивають Рейна та Еліджа, все. А plant під контролем, після цього можна йти команді FaZe Clan гуртом на сейв.
Ну, такий непоганий заскриптований раунд від Аврори. Підійшли максимально близько, далі smoke на музей і далі одразу вихід на точку. Нічого скинути Рейну та Еліджу вони не зможуть, окрім пістолетів 5-7, ну але навіть з такими пістолетами фейзи спробують чіпляти.
Він тримає smoke, намагається витримати його якомога довше. Буде спроба пропіку зараз під флешку, але флешка занадто. А це навіть молік був. І просто знищення без шансів цього випаду командою Аврора. Вікадія, Жота знаходять свої кіли. Вікадія і Воксіка забирає. І потім розміни в іншій частині мапи відбуваються.
1-1.
Ні, програє s1mple у Фрозена, але, можливо, якось за рахунок спільних сетапів ось тут камера плюс темпл вдасться перебити, передушити ось цю зону. Еліш робить kill. Ксантарес далі розмінює. s1mple все-таки знаходить противагу, намагається далі пошити. Ну, то низька кількість здоров'я в s1mple, аби настільки активно в'язуватися ось ці файти. І потім під smoke пікає Фроузен, але дарма, Жота був до цього готовий. І це все одно станція 3 в 3. Далі s1mple пропікує, теж даремно, адже Джота карає і його за таку зухвалість.
Атака в ситуації 3 в 2.
Керріган ходить по музею, Рейн під базою А. А тим часом Тери йдуть через коннектор. Керріган наче мав їх чути. Пішла інфа, Керріган пристрілює першого. Тепер бажано дочекатися Рейна. 2 в 2. Ну, в принципі, вибити точку Б можливо. Флешка залишається у Вікадії. Мейджор піднімає АК-47, грає в коннекторі. Рейн та Керріган. Один з лонга, інший з музею. Оу, Рейн не перевірив цей кут одразу.
Ого.
Вікадія скористався моментом, забрав. Ну і тепер Керріган.
Темпом загнати, але Аврора знає, як і за defense відігравати тут теж. Бачимо спробу пропіку. s1mple одразу з снайперської гвинтівки знаходить мінус. І ще одне влучання від Олександра Костелєва. Чудова робота. Вода повністю під контролем фейзів.
Зараз фейзи в більшості. Еліч в разі чого має встигнути. Хоча 2-1-2 грають. 2-1-2 – це такий собі варіант, особливо якщо зараз перший kill буде за командою Aurora під базою Б. На колону зайшов Ксантарес, зробив kill, мінус Фроузен, і ось те, про що я казав. Еліч одразу коктейль Молотова в обличчя, нічого зробити не може. І ситуація в більшості для Фейз перетворюється в суцільний жах. Тепер 3 в 3 з бомбою на пленті Б. s1mple і Рейн підійшли на long, накидується флешка. Під цю флешку Рейн починає рухатись далі. Ксантарес на колоні, його перестріляв. Еліч тим часом порався з Вікадією. Інфа по Ксантаресу була. Ксантарес ще один kill. s1mple тупо за авіком іде на сейф. В нього немає кітів, та й, в принципі, часу не так багато. 7-1. Ось вам і раунд 3 в 5 від команди Aurora.
Та шалений розіграш насправді раунду від Аврори. Можливо, s1mple знайде принаймні тут свій kill по Ксантаресу. Він ні, все-таки уникає цієї. Але бачимо, що це наразі виливається. Буде спроба перетиснути A main та й загалом воду ось цей відтинок мапи взяти під свій контроль. Рейн дуже близько, намагається розпікати, це не працює. Далі Елідж на розміні. Вікадія згори, Елідж падає від нього. s1mple залишається на пленті стояти, розкручуватись на дві сторони. Треба робити мінус по жоті. Є влучання, нема фрагу від Сімпла. І тепер вже kill є.
s1mple на колоні. Можна поміняти АВП на АК. Тим часом атака щось не вирішила піти на Сімпла. Йдуть у напрямку пленту Б. І квапляться 10 секунд. Це може ну, вийти боком, насправді, команді Aurora.
О, мінус по бомбі.
Бомба ні!
Нема!
Плент встановлюється, Фроузен не дограє. Хаєшка у музей, там нікого нема. Керріган підійшов до Сімпла, грає через long. Його помітив зараз гравець АК, Керріган падає, і s1mple залишається в соло проти трьох. Ну ось був шанс, якби Фроузен зіграв трошки краще. Часу дійсно було занадто мало, але все було. Тобто до 40-ї секунди прийдеться тут стояти, плюс-мінус. Ще два гравці на воді.
Повністю воду забирають під свій контроль зараз гравці команди FaZe. Ксантарес робить випад, не перестріляє Фрозена, але є розмін від Мейджора. Еліт затискає по ньому у відповідь. Це більшість для команди FaZe завдяки цьому файту. 4 проти 3. s1mple, важливо робити мінус. s1mple не хибить зі снайперської гвинтівки і просто відходить собі на КТ, чекаючи підтримки тімейтів з конектору. Вона вже на місці. Еліш пропікає жовту, і це буде другий раунд для команди FaZe Clan.
Ну, класно зіграли щойно FaZe, непогано тиснули цю воду і, знову ж таки, позиції, де наче нікого не було, залишили все одно Сімпла, і він якраз зробив найважливіший мінус, тому що Феліч виходить, тушити коктейль він не міг, там ще один Керріган був, спрей і в нього, Вікадія робить kill, а Фроузен червоним на пленті вирішив не влітати, вирішив жити до кінця. Плент встановлюється, Aurora в більшості, Фроузен і s1mple, там, до речі, загинув десь Рейн, друзі. В меншості команда FaZe Clan. Frozen, ну, насправді, бажано відійти, але Frozen вже взяв <laughs> неймовірний clutch. Думаю, що і тут щось подібне може вийти. А він просто задефає, непогана ідея, він знав, що тут бомба. 2 секунди. Ні, не бере він це.
Ай-яй-яй.
Але ідея класна.
Не
Респект Фроузену. Ну і s1mple останній проти трьох.
Unlucky, не те s1mple прикривав. Думав, з B main у, можливо, буде гравець, дивився туди, а в підсумку з конектору вийшов та Фроузена забрав. Непогана дійсно спроба від FaZe. s1mple робить ще один постріл, виходить на статистику 9-7, але це 9-2 для його команди.
На банані. Керріган активна гра на центрі. s1mple тим часом забирає Воксіка і Керрігана, мені здається, з такими таймінгами не чекають. Гарний шанс для FaZe взяти третій. Керріган. Правда, Вікадія від нього так далеко відійшов. Вікадія вже зайняв позицію під <laughs> базою А. Головне тепер не вмирати. Керріган. Керріган добиває Ксантареса. Вікадія, правда, розмінявся. Ну і до кінця Фейзи не знають все ж, де очікувати опонентів, але Фейзи в більшості. Під смачок Вікадія. Оу, як же залетіло! Остання куля. Мінус Рейн. На точці А залишається Еліч. Міняє позицію, заходить на плент. Тим часом в центрі вже Джота, який може, ну, просто сплітанути разом із Вікадією цю точку. Тут, правда, s1mple в музеї зробив kill. Джота падає. Плент лежить. Ну, от smoke треба було раніше, очевидно, кидати. s1mple пускає prefire smoke, ну і, звісно, відходить назад. Мейджор тим часом бере бомбу і також іде на центр. Вікадія, до речі, на не пішов. Взагалі пішов на mid. Ну і хоче якось, напевно, з Мейджором об'єднати зусилля. Хоча пішов під Б. А Мейджор що? А Мейджор, напевно, спробує Піти на центр, падає в воду. Ну, така собі, якщо чесно, історія, тому що він з бомбою, якщо в коннекторі зараз його перестріляють, тоді ГГББ. Але в коннекторі нікого нема, Фрозен тупо в ничці. Це така, знову ж таки, 100% позиція, яку треба чекати, але <laughs> повезло. s1mple також вмирає. Ой-ой-ой, вони вийдуть зараз на десяточку. Залишається Еліч клатчі проти двох. Ну, знову ж таки, вони розігрують в соло ці всі моменти. Тобто Мейджор може зараз. Ні, не за.
Виправити своє становище. Ну і зараз четвірка просто в конектор завалюватиметься. Якраз за підтримки Ропса на АБ Мейнік. Ксантарес перший, другий, третій з беретів буде застрілювати. Ху, як він четвертого не забрав, тільки s1mple зміг з ним впоратись. Фрозен робить прекрасний one tap по Вікаді, і це 2 в 2 раунд, не позбавлений шансів для команди FaZe.
Воксік Мейджор. Мейджор дуже далеко, грає через T-spawn. Весь цей час Воксік має чекати свого тіммейта. Помітив s1mple Воксіка, у s1mple беретки. Воксік поки що зробити нічого не може. Весь цей час Мейджор іде в спину, іде, іде. І Воксік s1mple перестрілює. Це багато що змінює. Що там по бомбі, де вона стоїть? Напевно, на дефолті. Ні, її не видно. Тож Фрозену придеться виходити. Його контролює. Він не бачить гравця, який займається дефом. Воксік туди-сюди ходить, там нема дефузів, треба розвертатись, ставити headshot! А вони не встигають. А чого він відмінив?
Не повірив.
Мейджор. Так а все, що, яка різниця, віриш, не віриш? Мейджор, ну наче супер досвідчений гравець тими розробниками.
Ха-ха.
Це взагалі топ. Також є знижки до 35% і нульова комісія для покупців. Тож, друзі, користуйтесь нашим українським продуктом. Ну, а ми продовжуємо дивитися гру Фейз проти Аврора. У Фейзів повноцінний buy. Аврора вже залишилась без Вікаді. Аврора також вирішила зіграти з МПХами в цьому раунді.
Не просто буде команді Аврора протистояти і Галілам, і Сайленсеру, який вже в Еліджа є, і Калашу в руках Сімпла, але ну, подивимось, чи врешті-решт зможе Аврора щось таке вигадати, аби дати відсіч. Вони зараз укріплюють B-plant і не туди, не туди йдуть фейзи. Все на плечах Воксіка, він не впорався. Зробив демеджу по Еліджу, але не kill. Бомба встановлюється, і четвертий на підході FaZe Clan. Що, можливо, камбек буде?
Ксантарес, Мейджор, Джота сейвануть на точці Б. Фейзи не думаю, що будуть їх шукати, тому що їхня економіка на низькому рівні, щоб узішки не вносили так багато демеджу.
Був готовий до такого випаду Керріган. Відтак перший мінус для команди FaZe у цьому раунді є. Подивимось, що вони далі зможуть зробити. Сплітований вихід на A-plant. Тут є два гравці, один з них вже оформлює мінус. Мейджор далі проходить. Мейджор! Triple kill для нього! Невже цей раунд буде програно, але зараз 2-2 ситуація, при цьому Еліш червоний. Там МП в жовтий і Ксантари з діглом. Цей раунд точно командою FaZe ще не програно, але це мало бути набагато простіше.
Еліт червоний.
Не влучає, боже, як його зараз Бог відвів!
Джота тим часом вже в спині робить kill. Еліч, нагадую, був червоний, але Джоті треба було жити проти Рейна. Рейн гра не йде, але робить один kill. 1 на 1, і він бере цей clutch. Дуже важлива ситуація.
Першої спроби не влучає, кидає флешечку. МК, Вікадій працює так само, як і Авік Воксіка, все кепсько, s1mple реагує все-таки на Воксіка, але далі дев'ятка задимлена і таким чином Сімпла поки що вбити не може. Він такий агресивний angle займає, і його забирає все-таки Вікадій, який набирає Вікадія, агресивний дуже випад в middle, а до такого бомбкері був не готовий. Еліт забирає Вікадію, це дуже швидкий вихід на Б, Жота змушений крутити, забирає Керрігана, в якого був девайс, далі проти Мактена, непогано дошиває Еліча, змушує вбивати Рейна. І це 3 проти 3 ситуація, навіть якщо дійде до пачки, а до неї має дійти, Фроузен в мейні вже заходить, Ксантарес дуже близько, і це retake, де у всіх будуть три набори defuse кітів. І молік на дефолт після хаєшки, але там smoke. І ще одна хаєшка, боже, Фроузен не доходить туди, нашиває його Воксік!
А там спина весь цей час іде, і насправді цей kill зараз робить таким чином все, що гравець на банані, можливо, зробить мінус. Він підходить, він бачить plant, ну, бомба є, але тепер 1 в 3. Гравець команди FaZe Clan. Еліч перестрілює Воксіка, може забрати банан. Набой є. Як же він контролює Олексантарес? Виходить чітко. Ну, а його тіммейти все так само стоять на центрі. В mid вони поки що не йдуть. Керріган невже буде ризикувати? Заходить він smoke і перестрілює Мейджора. Хоча наче у Мейджора позиція була дещо краща. Тут smoke вирішив Вікадія тепер зіграти, але його дивляться. Це ризик. Вікадія, можливо, зараз загине. Ні, він перестрілює Сашка Сімпла. Керріган падає в конекторі, ще й прилітає незручний smoke, який відсікає Еліджа від точки Б. І зайти, насправді, Еліджу буде важко. Його переслідує Ксантарес, який вирішив ризикнути. Залишається в меншості гравці команди FaZe Clan. Це 2 в 4. Вони на центрі йдуть на Вікадію. Вікадія помітив першого, забирає Рейна, і Фроузен залишається в клатчі 1 в 3. Ну, один раз він вже подібне брав за першу половину, але насправді зробити ще одну сенсацію було б дуже-дуже важко.